Сьогодні у нас, шановні депутати, сорокова сесія, позачергова. Е, І до розгляду у нас лише одне питання про внесення змін до бюджету. Е, Розпочнемо нашу сесію з урочистого моменту. І повинен прозвучати у нас державний гімн України. Прошу вас всіх піднятися. Давайте також згадаємо хвилиною мовчання всіх тих воїнів, які поклали життя за наш, за нас, за волю України, за її майбутнє.
Дякую. В порядку денному ми сьогодні розглядаємо одне питання – це про внесення змін до бюджету, яке складається з кількох е, якби підпитань, під, під, підблоків, і е, сесія буде сьогодні доволі таки коротка з одного питання. Е, я розпочну. Ми сьогодні вже Ірину Андріївну не будемо запрошувати. Одне питання, вона вже сама собі прочитає. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер одинадцять сорок п'ять від четвертого десятого двадцять четвертого року деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у двадцять четвертому році, зменшити субвенцію на харчування учнів початкових класів на вісім тисяч сімсот гривень. Відповідно, внести зміни до розпису доходів та видатків бюджету сільської територіальної громади. Наступний пункт. Спрямувати на проведення витрат коштів для фінансової підтримки Горщиківської О Т К П відповідно до наданих листків на заробітну плату сто тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять три гривні і закупівлю матеріалів. Кошти виділяються згідно затвердженої програми фінансової підтримки Горщиківського державного комунального підприємства на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий рік. До речі, програма в цьому році закінчується, тому е, новий проект програми, прошу включитися в роботу, буде розроблятися і затверджуватися на бюджетній сесії. Наступний пункт. Спрямувати на проведення витрат коштів для установ сільської ради, на придбання матеріалів та виплат заробітної плати з нарахуванням в сумі двісті п'ятдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Спрямувати на проведення витрат двісті сорок чотири тисячі з перевиконання доходів бюджету сільської територіальної громади, а також спрямувати на проведення витрат з вільних залишків бюджетних коштів в сумі двісті двадцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Затвердити доходи в сумі тридцять вісім мільйонів сто вісімдесят дві тисячі та затвердити видатки в сумі сорок один мільйон чотириста дев'яносто п'ять тисяч. Всі питання опрацьовані, погоджені на засіданні бюджетної комісії. Зміни до бюджету вносяться шляхом спрямування вільного залишку коштів та спрямування коштів від перевиконання. Тому прошу розглянути це питання і ставлю його на голосування.
Так, голосуємо, якщо немає питань. Е, <clears throat> е, Андрієвська Наталія Сергіївна. Так. Брівська Ольга Петрівна. Гошко Галина Петрівна. Іскоростенська Світлана Павлівна, так. Кінзецький Віктор Іванович. Копишинська Ліна Леонідівна.
Наумович Віктор Володимирович, Петренко Наталія Анатоліївна, Косицька Леся Миколаївна, Сюравчик Андрій Володимирович, Шавлович Валерій Вікторович, Шишковська Любов Михайлівна.
Так.
Присутні дванадцять депутатів, проголосували всі за, рішення приймається.
Да, всім дякую. Сьогодні у нас немає е, питань про виділення матеріальних допомог, але, в принципі, вони могли би бути, тому що у нас потребують кілька хлопців наших е, на реабілітацію допомоги. Один, зокрема, на Старостинському округу у нас, а один наш хлопець лежить в Харкові в лікарні, якщо я не помиляюсь. Е, Леся Миколаївна, так?
В Харкові в
Да?
Е,
Там.
госпіталі, так.
Ну, Ан- Андрій лежить у лікарні, так.
Андрій в Харкові, так, в госпіталі.
А за Толіка ви щось узнавали, ні?
За Толіка нічого ще не чув.
Сьогодні рівно дві неділі.
Просив, чесно кажучи, чесно кажучи, зараз дуже багато поганих звісток, але будемо надіятися про те, що там все буде добре. Такі випадки були, але і люди виходили через три тижні на зв'язок.
Угу.
Я думаю, що все буде добре, Леся, так що тримаємося. Так, сесію тоді оголошую закритою, якщо немає ніяких пропозицій. І прошу урочисто вмикнути гімн України. Дякую.